Львів, Київ, Луцьк, Черкаси. Яскравий початок грандіозної мандрівки. Ми вирушаємо містами України, щоб саме ти став частинкою нашого ефіру. Стеж за нашими анонсами і зустрічай Громадське радіо у твоєму місті.
І це місто сьогодні Луцьк. Андрій Куликов, Наталя Соколенко працюють при мікрофонах. У нас просто видатні гості зараз на завершальний епізод нашої програми. Це Ірина Цілик і Олександр Бойченко. Дякуємо, що приєдналися. І, ну, представляти, ні, треба представити. Літераторка і літератор. Ірину Цілик, напевно, набагато більше людей знають за її віршем «Повертайся живим», але я вас попрошу, Ірино, сьогодні прочитати інший вірш, який, можливо, хтось і не знає.
Прямо зараз? Доброго ранку.
От просто зараз, у нас часу не так багато, починайте.
Так я вже мала би книжку взяти з собою.
Ну, а що, на пам'ять?
На пам'ять. Я трошки розгубилася. А давайте зараз естафету передамо Олександру, а я подумаю, що я прочитаю потім.
Гаразд, гаразд. Олександр Бойченко.
Доброго дня.
Що ви робите в Луцьку?
А що я роблю в Луцьку?
І наскільки, чому Меридіан? Чому не паралель? Та Луцьк Меридіан.
Так, ну я не несу відповідальності за те, що робиться в Луцьку, але оскільки в Чернівцях існує фестиваль «Meridian Черновіц», а це є така спільна акція, цей фестиваль в Луцьку, тобто чернівецькі з луцькими разом його зробили.
Отож.
Так що в Чернівцях Меридіан вже цього року відбувся в восьмий раз. І тепер частина того Меридіану Чернівецького приїхала до Луцька і разом зробили цей фестиваль, так що такий синтез. Меридіан, але Луцьк.
А чому ви з Буковини перескочили аж на Волинь через Галичину?
Я особисто приїхав, тому що запросили, так що куди просять, туди їду. А чому це зробив сам фестиваль? Фестиваль в особі його там президента Святослава Померанцева, Жені Лопати. Фестиваль їздить загалом Україною, тобто це не є перша така подія і не остання, вже там запланований Меридіан Полтава на наступний рік.
Вау!
Є виїзні такі ці виступи в Одесі, вже також стали традиційними. Так що Меридіан Черновіц хоче таку проводити експансію, трохи, може навіть мегаломанську, але Святослав Померанцев такий чоловік. Йому дрібного не треба, він хоче, щоб зразу і все, і побільше.
Ну і зараз у вас є шанс здійснити власну експансію з допомогою хвилі громадського радіо. Прочитайте щось, поки Ірина Цілик готується.
От бачите, як воно вийшло з прямим ефіром. Я то точно не готовий і навіть не маю де взяти, так що
Нічого тоді.
Але Ірина вже готова.
Так. Тепер шанс на підготовку має Олександр Бойченко.
Підхопити естафету.
Прошу.
У мене більшість текстів досить довгі, тому прочитаю більш короткі. Минулого року...
Ну, є і короткі, наприклад, «Завагітнюю від дощу».
Ой, бо що, це якесь позаминуле життя.
Зовсім, зовсім невеликі.
Я вже й не пам'ятаю, коли таке писалося. А я прочитаю дещо написане минулого року. Ми мали великий літературний тур разом із Іздриком. Насправді це була досить така дивна для мене історія.
З Іздриком котрим, бо от у нас Іздрик зараз видає цю програму до ефіру, Андрій Іздрик.
Ні, я трошки з іншим.
І це не просто одне однакове прізвище, це син Іздрика.
Я здогадуюся, але так, то був інший Іздрик, то був Юрій Іздрик, і ми,
Який захворів і не приїхав до Луцька, хоч мав приїхати.
що насправді дуже шкода. Але так, ми мали величезний тур разом, у нас просто одночасно вийшли книжки, вони нічим не схожі, але це так гарно звучало, Цілик, Іздрик, Юра, Іра, що нас видавець поєднав в один тур, і ми проїхали 27 міст України разом. Я думала, що це буде якась абсолютно дивна сюрреалістична пригода для мене, але зрештою ми мали стільки переживань спільних, стільки вражень, тому що ми отримали унікальний шанс побачити всю свою Україну вздовж і впоперек за якийсь там короткий час. І можу сказати, що Луцьк якраз приймав нас дуже добре. Це одне з таких найяскравіших вражень. А є у мене вірш, написаний, як не дивно, це такий собі монолог від імені коня. І от ми з Іздриком часто сміялися, що невідомо, хто з нас сьогодні кінь, залежить від ситуації. І ніхто нікому не друг, не брат, і ніхто нікому не оберіг, але я вмію губами брати теплий хліб і цукор із рук твоїх. Скажеш вйо, підемо удвох цим шляхом, де повік не тане червоний сніг. І ніхто нікому не капелан, не остання сповідь, не перший бій, але мліє юшка і пахне ладан, але стільки кроків в одній добі, стільки років нас доганяють війни, що ми геть не здатні відчути біль. І ніхто заблудлому не суддя, і ніхто сліпому не поводир. Я давно нікому уже не дякую, але я одна, але ти один. І ми йдемо спільно цим довгим шляхом крізь кисільну млу і молочний дим. Йоу, козаче, за нами ніхто не плаче. Сірий степ нам ліжко, і стіл, і дім. То ходім?
Ходім, ходім далі та поскачемо чи чвалом, чи клусом. Як?
Та, будемо йти далі, бо як же інакше.
Я тут не запитаний можу прокоментувати, що українська література робить великі кроки вперед, прогресує, тому що колись Дмитро Павличко в одному з своїх віршів звертався до коня Понятовського. В Польщі вийшла рецензія під назвою «Поет, який розмовляє з конем», а тепер вже від імені коня пишуться вірші.
А тепер кінь розмовляє.
Ну, насправді в українській рок-музиці є приклади пісень про коней, і у гурту «Царство Небесне» є дуже цікава і україномовна, і російськомовна версія про коняку, яка працює у шахті. Так що кінь, та це для українців. Зрештою, ми знаємо, що українці першими в світі осідлали коня, і, напевне, колись нам стане відомо ім'я.
Цим все пояснюється, <laughs> насправді, така тяглість цієї кінно-поетичної історії.
Але, так, і тепер серйозно. От Ірина Цілик сказала, що в Луцьку добре приймали. Що для вас означає добре приймали? Щоб в інших містах знали, як зробити так, щоб ви знову до них приїхали.
Насправді у мене особисто є відчуття, що за останні кілька років в принципі змінилася ситуація в тому, як приймають поетів. І, звісно, можна говорити там про таких рок-зірок від літератури, як Сергій Жадан, це одна історія, але й усі інші поети відчувають значно більшу цікавість до того, що вони зараз пишуть. Чому я прочитала цей вірш? Тому що, принаймні, я от стала таким блукальцем, яка за останні 2 роки відвідала дуже багато міст, зокрема в своїй країні. І це страшенно важливий досвід. Ти приїжджаєш в нові міста, ти бачиш абсолютно нові аудиторії, нові обличчя, і є якесь гостре відчуття потрібності тут і тепер, тому що от цей момент такого діалогу, може полілогу, коли ти от бачиш інших людей лицем до лиця, він страшенно важливий. У мене немає відповіді однозначно на питання, чому так, чому зараз на тому ж сході України, на півдні приходять просто сотні людей.
А знаєте чому зараз? Тому що раніше не їздили.
Ну, не їздили, але, знаєте, я думаю ще, що зараз ми всі, і ті, хто сидять в залі, і ті, хто виступають зі сцени, у нас у всіх так багато питань, що ми шукаємо відповіді, і іноді саме поезія, ну, вона є таким досить доречним форматом для того, щоб зупиняти мить, щоб фіксувати те, що ми проживаємо тут і тепер.
Так. І тому, ну, набагато менше.
І тому, ну, мені здається, що поезія – це вдала форма взагалі для того, щоб говорити з самими собою і з іншими про те, що з нами відбувається.
От про інших. Хто приходить на такі зустрічі, наскільки ті люди, які приходять, теж можуть впливати на те, щоб наступна мить вона була інакшою, не такою, якою є зараз. Про роль поета в сучасній українській і політичній, і суспільній ситуації я тут не можу не згадати обставини польського повстання 1830 року. Існує версія, що воно розпочалося з такого приводу, який називається поема «Брати», «Дзядзі», здається, польською мовою Адама Міцкевича. Ну, фактично, це був маніфест революції, і після цього маніфесту поляки піднялися на повстання проти Російської імперії. Чи зараз можливе таке сильне звучання поетичного голосу поету в Україні?
Ну, я би, відверто кажучи, не брала на поетів, тобто забагато ми на себе також не візьмемо, тому що все одно це якісь досить вузькі кола. Будемо відвертими, ми варимося, ну, в певних колах.
Угу.
Але часом це страшенно цікаво виходити за межі цих кіл, тому що в деяких містах ти бачиш абсолютно нових людей. Видно, що вони в принципі незвичні до цього досвіду сидіти і слухати. Вони наїжачені, якісь насторожені, вони не знають, як реагувати. І ти маєш такий певний челендж, маєш оцю годину, щоб от завоювати і або мати цю аудиторію потім там серед своїх майбутніх читачів, або ні. Тому важко сказати, але от порівнюючи з тими ж, наприклад, поетами з Центральної, зі Східної, з Західної Європи, вони страшенно вражені тим, що вони бачать тут. От ці аудиторії, ці зали, такого немає.
Тобто у нас більше вплив поетів, ніж у них, так?
Значно більше. Ну, наприклад, в тій же Німеччині поети дуже добре підтримуються державою, всеможливими грантами, якимись дотаціями, але вони постійно кажуть, до нас, ну, прийде максимум там 10 людей, і те, якщо буде безкоштовне, можливо, там вино. Вони бачать от тут зали, і їх це страшенно вражає. Тому, ну, чесно, хочеться подякувати Україні за те, що вона ходить до нас на виступи.
Олександр Бойченко про роль і вплив поетів, українських поетів на політичну і суспільну ситуацію.
Ну, як не поет, то маю собі право говорити про поетів що завгодно.
Літератор.
Значить, так, звичайно, що тепер ця роль більша, ніж, ну, не скажу, ніж будь-коли, але ніж там якісь попередні періоди такої невизначеності, тиші, незрозумілості. Але я би ще звернув увагу на ще один діалог, не лише такий по горизонталі між людьми, які живуть тепер, але про діалог, який також все голосніше звучить, діалог між поколіннями, між давнішими поколіннями. Я собі пригадую такого польського есеїста Єжи Стемповського, він розказував, як приїхав до Швейцарії, знайомиться там з місцевим жителем, той його запрошує і каже: от це мій будинок. Наша сім'я живе в цьому будинку 700 років. На цьому місці він стоїть, не завалився за 700 років і вже скількись поколінь. І Стемповський собі думає: боже мій, а у нас в нашій Центрально-Східній Європі кожне покоління живе в іншому місці, в іншому місті. Дід мій жив десь зі Жванця був, батько жив у Варшаві, а я тепер у Швейцарії, а що буде далі, невідомо. Тобто, і ми починаємо говорити про те, що місця, в яких ми живемо, це ж не лише наше, що перед нами тут хтось був. І весь час це змінювалося, бо в нашому проклятому ХХ столітті в цій частині світу весь час відбувалося те, що, наприклад, сьогодні на Сході. Люди виїжджали, вимушені були, інші заїжджали.
І переживання цієї трагедії тепер на Сході, воно також може бути трохи пом'якшеним, якщо знати більше про те, що це загалом традиційна наша, на жаль, історія. Вчора якраз ми мали розмову, кожен розказував про своє місто, в тому числі про Луцьк, але про Чернівці, про Жовкву і так далі. І виявилося, що в кожного та сама історія, що його батьки з іншого міста, а діди були ще з іншого, а тут колись, виявляється, жили інші люди, а жили євреї, поляки, ще німці, хто завгодно. І цей діалог також дуже потрібний, просто для того, щоб виробити в собі розуміння іншого і якусь, хай буде, емпатію, пафосно кажучи.
Олександр Бойченко, який відіграє велику роль у Meridian Черновіц, і тепер, як ми пересвідчилися, ще й неабияку роль у Meridian Lutsk. Ви можете зайти на наш сайт hromadskeradio.org, знову послухати те, що сказав пан Олександр. І Ірина Цілик брала участь у цій розмові, і ви сказали нових читачів, а ще й нових слухачів. Тому що мені дуже сподобалося, як ви прочитали свій вірш. Дуже коротко, відповідь. Ваші вірші, от вони більше для того, щоб їх прочитати на письмі чи послухати і прочитати вголос. Як самі відчуваєте?
Скажу чесно, я сама дуже люблю читати вголос.
Угу.
І
Це відчувається. Дякую. Андрій Іздрик і Денис Ядов видали цю програму «Громадське радіо в твоєму місті» до ефіру, а місто сьогодні Луцьк. Наталя Соколенко і Андрій Куликов працювали при мікрофонах. І дуже багато нам допомогла місцева луцька журналістка Аріна Крапка.
Слухайте, думайте – це девіз Громадського радіо.